Сидоренка, але там на випередження зіграв Дорохов. Нечипоренко проходить лівим флангом. Прострільна передача і не вдається Сидоренку. Козлов на Сидоренка. Сидоренко робить під удар Лущику, скидку і Лущик пробиває повз ворота. Гадали, що все ж таки буде віддавати на Степаненка, на Сидоренка, але чудово зараз фінтить. двадцять шостий номер команди «Енергія». Жуков. Проходиться передача і Студенецький зараз чудово грає. Бортнічук помиляється, втрачає м'яч. І в атаці у нас команда К Л Ф К пробиває в ближній кут у нас перед Костенком Виневським, дає можливість пройти, той робить передачу, і удар з дальньої відстані. вісімдесят. Зараз Енергії, чудово грає. Костенко з дальньої відстані, знову голкіпер в дії. Дорохов на Іваненка. Іваненко помиляється при передачі, Лущик з м'ячем, буде пробивати Лущик. Ні, віддав чудовий пас на хід і забивають. Чудово роз... Комбінація зараз від К Л Ф К. Дорохов на Іваненка. Іваненко помиляється при передачі, Лущик з м'ячем, буде пробивати Лущик. Перед Бортнічуком Костенко вдається зробити передачу на Жукова. Знову Бортнічук чудово зміщується, пробиває. І віддачу на Костенка. Костенко на Нечипоренка. Нечипоренко на Лущика. Лущик на замах і прибирає Дорохова і ледь в порожні ворота. Як же ж не влучає зараз Сидоренко у стійку. Знову в атаці в нас команда К Л Ф К. Прострільна передача і знов Сидоренко з м'ячем і забиває цього разу Сидоренко. І два нуль на Сидоренко у стійку. Знову в атаці в нас команда К Л Ф К. два на користь К Л Ф К Ходосівка. Вільчинський з м'ячем. два на користь К Л Ф К Ходосівка. Вільчинський з м'ячем.
Козлов з м'ячем у нас. Робить скидку Сидоренку. Сидоренко у нас Вільчинському, і Сидоренко не влучає у нас. Козлов розпочинає ком... атаку команди КЛК Ходосівка. Сидоренко. Порожні ворота і забив, влучає. М'яч все ж таки влітає в ворота. Після того, як Козлов розпочинає ком... атаку команди КЛК Ходосівка. З м'ячем. Віддає пас чудовий на Вільчинського. Вільчинський йде в обіграш. І ледь зараз е, енергія у грі. Втрата м'яча і розпочинає КЛК Ходосівка. Нечипоренко віддає передачу на Лущика. Лущик чудово робить скидку Сидоренко і, і сам в свої ворота забиває зараз Вовнянко. Розпочинає КЛК Ходосівка. Нечипоренко віддає передачу на Лущика. Лущик з дальньої відстані пробивав Вовнянко. Чинського. Знов Козлов з м'ячем. Нечипоренко, Козлов, Нечипоренко в порожні ворота і закидає. Так елегантно. Чинського. Знов Козлов з м'ячем. Дорохов чудово прокинув собі на хід на Самченка. Вільчинський йде відбір, відбирає контратака від команди КЛФК. Вільчинський фінтить. Маєвського обігрує і пробивав у... Забиває у нас Сидоренко. Чудово зіграв, прокинув зараз.
Вовнянко. Дальній вісім пробиває порожні ворота. І закидає зараз порожні ворота все ж таки у нас скористав. Вовнянко. Дальній вісім. Перехоплення Дорохов пробиває і повз ворота. Чудово зараз зіграв Дорохов. Команди Енергія вибиває м'яч за межі поля. Сидоренко намагався прострелити, не вдається йому. Забиває так легесенько, але заходить м'яч. Все ж команди Енергія вибиває м'яч за межі поля. Сидоренко намагався прострелити, не вдається. Між голкіпером команди і та гравцем, і втрата м'яча. Вільчинський чудово зміщується під удар, пробиває і цього разу рятує Чук при передачі. Сидоренко зміщується під удар, прокидає і е, вибиває сам же, рятуючи команду суперника від забитого голу. Вільчинський перехоплення і забиває спокійно. Вільчинський десятий гол від команди на рятуючи команду суперника від забитого голу. Вільчинський перехоплення. У нас лунає фінальний свисток. І рахунок матчу десять нуль на користь команди КЛФК Ходосівка.